І так, добрий ранок. Збираюся <laughs> как-то в командировку на два дні. І вон ще сумка, і там ще рюкзачок маленький. І перша зупинка — місто, яке е, полюбилося мені з першого разу, як я тут була. І тут була перший раз, коли я спробувала жити у Німеччині. Це місто Нюрнберг. І ви зараз побачите най, найулюбленіше моє місце в Нюрнбергу. Це е, як набережна. І тут, гляньте, скільки гусей, уток, пляж. Я така рада. Ви просто погляньте на це. Офігеть. Нутеллова кома. Я вже забула, яке воно солодке. Жесть. Пройшло шість років, певно. У дві тисячі вісімнадцятому році я в цьому місці, в цьому місці е, жила один місяць. І то з того почалася моя любов до Німеччини, до Баварії в цілому. Що буде? У вас це зайняло пів секунду, у мене півдня. Я взагалі вже, вже. І роблю вам room tour. Hello. Ось такий номер. Це все мої речі, повно речей. Ось такі. Це Плаза, що то там преміум, Мюнхен. Ось це я.
Так, що тут у нас є? Сейф, пакет, вішаки. Як воно відкривається? Рушнички якісь. Що тут шафка? І холодильник, так що можна баварське пиво пити. Що ще? Кава. Кава нормальна. Телек і вид на авто, автобан. Ну, мені то краще, мені до аеропорту тут недалеко. І давайте туалет ще. Ось такий туалет. Hello. Все, треба обмитися і йти знімати контент. Побачимось далі. Добрий ранок. Я тут вже прокинулася зараз сім сорок шість. Перекидую все. Буду готуватися до джоб-меси. Сьогодні багато справ. Теж буду по ходу знімати. Вчора я так сильно втомилася, що не дуже знімала. Побачимося. Окей. Просто. <laughs> Між зйомочками. Hello. Я знімаю Джобмеса зараз, не знаю, чутно чи не чутно. Їм і на наступне. Все, починаємо.
І петлички ви самі включили, що мені треба її підключити.
Ні, навпаки, ти виключив.
Вибачте.
Синеньким, так, мабуть, синеньким у мене. А у мене що не горить?
Добре, що перевіряємо.
Так. О, синеньким. Раз, два.
Пам-пам-пам-пам. Норм?
Норм.
Так, коротеньке пояснення, чому ми змінили локацію. Тому зараз знаходжусь звукозаписуючій такій кімнаті, знімаємо інтерв'ю, у нас перерва, тому що камера перегрілась. Сьогодні дуже екстремальні умови, це ми вже, ну, вже інше місце змінили. Знімали в одному місці, потім в іншому. Але ще трошечки і буде все готово. Дуже класне інтерв'ю. Все, навіть ді джей ай. Оця головка дуже гаряча. Чесно кажучи, ну, ді джей ай перший раз використовую. Ну, камера, да, бувало таке. На вулиці сьогодні тридцять три градуси. На вулиці. Це е, в тіні. Так що все. Зараз ще один ривок. Добре, ну я думаю, про свої ми вже достатньо поговорили. І я хочу задати тобі декілька особистих питань в плані, як ти балансуєш між волонтерською діяльністю, своїм особистим життям, навчанням.
А, я не балансую. Е, є погані новини, друзі. Е, <laughs> тому що поки ця війна триває, е, нам є чим займатися е, в цих напрямках.
Добре, дякую тобі за відповіді.
Дуже велике дякую, було дуже приємно.
Мені так. Так само. І я знову на Олімпіку, знову був шанс зняти е, відео. Сьогодні, до речі, матч. Е, вже люди збираються і більше <laughs> навіть уваги. Там не знаю, чи вставлю я відео, чи не вставлю. Як мене перервали німці, питали, що я знімаю, на що, для кого. Коротше, подивимося. Зараз ще трошки погуляємо по Мюнхену і треба їхати додому, то що а, кіт сумує. Треба. Коротше, <laughs> в мене вже мізки не варять. Сьогодні дуже жарко. Дуже-дуже жарко. Ось. Гарний вид на Олімпік. І та-дам! Я прийшла в бе ем ве, ну, чисто просто подивитись. Дуже багато людей, і, до речі, е, з outside е, дуже багато вболівальників, які йдуть до Олімпіка. Олімпік звідси може десять хвилин пішки, може менше. І вболівальники тут є drinks, напої і, ну, алкогольні напої вони тут п'ють і потім йдуть на Олімпік. І тут дуже грає музика. Як бачите, якщо на задньому фоні є багато людей у футболках вболівальників німецького футболу.
Як думаєте, скільки вона коштує? Зараз підійдемо, то сфоткають теж. Давайте поки подивимось на цю. А тут там прям фотосесія цієї. І ця. Хто що розуміє? Я так десять літрів на сто кілометрів, ніхера себе, це скільки треба заробляти. І супер є десять, а прайса немає, якщо хочете, записуйте модель, скануйте, але воно просто perfect. Як там A S R M і... Ммм, конфетка. Тут. А тут інша конфетка. І це деталі. На що я заробила вже із цього всього? Може, на оцю маленьку херню? До речі, дивіться, яке тут величезне колесо. От моя нога, у мене розмір тридцять сім. І яке колесо. Як то його зняти? О, там ще жовта. І, до речі, мені здається, менше машин. Я тут була, я тут була в цьому центрі, це B M W Welt. Я тут була, щоб не збрехати, коли нам безвіз дали. В сімнадцятому році. От в сімнадцятому році я тут була перший раз. І тут, до речі, є відділ Rolls-Royce. Зараз ось там, бачите. Rolls-Royce. Да, це цікавіше, ніж в моєму місті. Але в Rolls-Royce не можна заходити, в ці тачки також не можна, але зараз будемо шукати, які тачки відкриті. Я думаю, там, отам десь вдалечині мають бути, типу, нормальні тачки регулярного формату, які можна сісти. Так що йдемо далі. Робот робить каву. Я заказала вже, е, чекаю, сорок сім відсотків. Як мені робот зробить каву? Мені робот зробив каву. Дивіться. Зараз переключу. Ось такі роботи роблять ось таку каву. Це у B M W Welt.
Ще одна машинка бі ем вешка, це у нас е, ікс ем. Вона за шклом, і все тому, що це ексклюзивна модель для, вона називається е, Mastique Allure. І все це тому, що вона... Зараз, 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 зараз. Бачите? Це паєтки і це велюр. І всередині також велюр. Ось такі машинки нові. Мені цікаво, вона продається. Треба буде, коли буду це монтувати, чисто раді цікавості загуглити. Ось, я вже дійшла до кінця. Там вже бі ем ве музеум. Я вже майже допила каву. У мене вже вставляє <laughs> від кави, буває таке. А, гляньте, ще десь. А що він пропонує, цей робот? О, ти диви. Алло.
I almost skipped like this, and they like went around and
Алло.
he's got a little like lips.
Ей. Не хоче спілкуватися зі мною. бі ем ве. Stay. Ля, він просто кайфує. Алло. Ти типу що робиш? Ха-ха-ха. Просто проржав з мене і поїхав по своїх справах. Все, вийшли з бі ем ве Welt. Мені дуже сподобалось. Прям то, що було шість, шість років тому, шість-сім. Порахуйте, напишіть в коментарях. І зараз це взагалі різні речі. Тут ці нові технології, роботи. Вообще дуже круто, дуже круто. І, до речі, оцю машину, яку ви бачили пару кадрів тому, <laughs> пару секунд тому, рекламує, якщо я не помиляюсь, це Наомі Кемпбелл. Я ще точно напишу, хто там рекламує. Ще дуже. Так що, якщо у вас є бабосики, можете собі машину із блискавками замовити у велюрі на корпусі. Ось, все. Вже треба рушати додому, тому що кіт не буде чекати чотири годинки дороги. Як можна Визначити, чи багате місто, місто чи ні. Валяються бутилки. Кожна бутилка — це п'ять-сім центрів, центів. У нас, в моєму місті, де я живу, такого не побачиш. То баварці, мюнхенці дуже багаті люди, <laughs> що можуть дозволити собі викидати е, пляшки. До речі, вчора е, ввечері гуляла в сторону англійського парку, і там було викинули жестяну баночку, і не одну чи дві, по-моєму, а, яка коштує двадцять п'ять центів. Угу. Багаті люди. Соскучился. Ты соскучился? Котика. Кися, ты не соскучилась? <laughs> Нет.